Для багатьох не секрет, що кутя є одним із символів Різдва Христового. Сьогодні ми розповідаємо, як обрати якісні продукти для її приготування. Саме слово кутя перекладається з грецької як варена пшениця. Назв у цієї обрядової каші безліч – коливо, канун, сочиво, сить. Кутя завжди вважалася обов'язковою стравою у святвечір, на водохрещу та інші православні свята. Що стосується різдвяної куті, то у старі часи вважалося, що чим багатша, тобто смачніша і ситніша кутя, тим краще буде врожай і вище достаток у родині. Як і у наш час, святвечору передував ретельний період підготовки. Головна роль у цій справі, само собою, відводилась господиням. І для того, щоб ніщо не зіпсувало свята, господиня має бути обізнана у виборі якісних продуктів. Підбираючи інгредієнти для приготування смачної куті, ми, як споживачі, можемо скористатись нашими органами чуття, так як якість продуктів можна визначити доступним для нас способом – органолептичним, тобто за смаком, запахом, кольором, на дотик і так далі. Тож розпочнемо. Крупа – основний інгредієнт для приготування куті. Зерно символізує родючість, постійність і кругообіг життя, тобто фактичне безсмертя або переродження душі. Насипте тонким шаром на темну поверхню трішки крупи і визначте колір, він залежить від особливостей зерна і способу його обробки. Зміна кольору вказує на зниження якості продукту. Так крупи, що зберігаються протягом тривалого часу або були вироблені з неповноцінного зерна, можуть бути білявими, знебарвленими, а зіпсовані крупи набувають темних, бурих та червоних відтінків. Візьміть невелику кількість крупи в долоню, зігрійте диханням, відчуйте запах, а спробувавши невелику кількість крупи, можна визначити її на смак. Смак і запах крупів є слабо вираженими, але поява в них гіркого, кислого або стороннього присмаків, а також запаху плісняви, затхлості, свідчать про їх псування. Мак – це символ сонця, безкінечності буття, пишної краси, волі, гордості, оберегу від нечистої сили. Мак – це невід'ємний атрибут українського Різдва. З ним готують вертути, рулети, ламанці й, звісно ж, королеву різдвяного столу – кутю.
Один з найкращих способів визначити неякісний мак – потерти трохи насіння в долонях. Якщо аромат слабкий або дивний, краще його не купувати. Оскільки насіння маку містить велику кількість олії, воно може швидко згіркнути. Якщо мак на смак гіркий, він неякісний. Насіння маку має темно-сірий відтінок. Якщо ви помітили будь-яке знебарвлення або появу плісняви на поверхні, не купуйте. Горіхи – символ життя і родючості, традиційно пов'язаний з любов'ю, шлюбом і дітонародженням. Якісні горіхи мають приємний смак та свіжий аромат. Уникайте горіхів із незвичайними та неприємними запахами. Огляньте горіхи, вони не повинні мати тріщин, плям, цвілі чи інших видимих ушкоджень. Різні види горіхів мають свій сезон дозрівання. При покупці в сезон ви маєте більше шансів купити їх свіжими. І яка ж кутя без смачного, запашного узвару? Сухофрукти – це справжній подарунок природи, якому людство радіє вже протягом тисячоліть. Ці сонячні краплинки дарують нам радість та енергію, живлять наше тіло корисними речовинами та насичують життям. Це в тому випадку, якщо вживати їх якісними. Надто яскравий колір сушеним плодам надають барвники та діоксид сірки. Не варто купувати подібну продукцію дітям чи особам, схильним до алергії. Сухофрукти не повинні бути зліпленими між собою. Це говорить про те, що плоди були пошкоджені або містять велику кількість цукрового сиропу. Якщо на суцільних плодах є тріщини, пошкодження або надломи, то швидше за все вони неправильно зберігалися. Від такої покупки краще відмовитись. Від самого ранку жінки варили кутю, обов'язково у новому горщику, і пекли калачі та пиріжки, щоб на Різдво було чим частувати колядників. І ось усі приготування нарешті завершилися, усі члени родини переодяглися у чистий святковий одяг і чекають на сходження першої зірки та сідають до святкового столу. По завершенні вечері діти відносили обрядову їжу своїм хрещеним, а після прибирання зі столу та миття посуду усі члени родини умивалися перед сном, щоб не діяло наврочування злих людей, і витиралися рушником з червоним візерунком, щоб протягом року бути червоним, тобто здоровим. Незабаром мало настати Різдво.